Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що більше душа зодягнена чеснотами, то менша потреба для зовнішнього виставляння. Душа наповнена чеснотами. Це та краса, про яку кожен мріє. Одну, перепрошую, одну хвилинку. Душа наповнена чеснотами – це одна справжня краса, якою наповнена людина. Чому саме ось ця внутрішня краса, ось ця чесноти, вони роблять людину красивою? Тому що чесноти – це ніжність, це тепло, це любов, доброта. Це все ті внутрішні сили, які дозволяють людину приймати. І я думаю, що кожен з нас стикався з людьми, здавалось би, красиво, здавалось би, нібито цікаво з нею спілкуватися, але коли починаєш говорити з цією людиною, а тобі неприємно, тобі віє від цієї людини холодом. Зрештою, я сьогодні мав таку одну розмову, коли людина зачепила, тобто вона звернула увагу на одну фразу, яку я промовив. І вона почалася між нами дискусія. Знаєте, і я розумію, що людина ставить мені запитання не для того, щоб почути якусь відповідь, щоб пізнати якусь істину. А радше це було таке спілкування, ну, мовляв, що ти, священик, скажеш? Щоб потім можна було обговорювати і казати, от я ж вон, бачите, що я йому сказав, він такі всякі дурниці молов. І от коли, я це розумію, я, коли ми спілкувалися, почав розуміти, що ця розмова йде не в руслі пізнання, а в руслі такого, знаєте, панти, поганя. Таких, знаєте, показати себе, який він крутий, розумний, що він може любого заламати, ніхто не дасть йому відповіді на його запитання, і він єдиний правильний знає все.
В якийсь момент нашу розмову припинили. І ви знаєте, коли ми вийшли, це було відбувалося в приміщенні, потім я от дивлюся на цю людину. З одного боку, мені шкода її, а з іншого боку, настільки вона є неприємна для розмови. І от тоді я зрозумів, що її серце зранене. Її серце, тобто вона насті... ця людина настільки зранена глибоко і духовно, що вона хоче через зовнішні речі показати, яка вона крута насправді. І от саме наповнення духовне визначає впевненість людини в цьому житті. Саме ось ці чесноти, які ми, якими ми наповнені, які ми сповідуємо в своєму житті, які ми примножуємо, вони роблять нас сильними. А коли в твоєму серці і душі немає ніяких чеснот, нічого немає, то люди дуже часто, знаєте, вони хочуть похизуватися, показатися, які вони круті. Але це потрібно їм не для когось. Вони хочуть самі себе переконати, що вони є круті і класні. Це, знаєте, можна сказати, як павич, який перед своєю цією пташкою хочеться показати їм, який він крутий, гарний оцей павич, розпушує оцей свій хвіст красивий, ось який він. Але коли його попросити заспівати, голосу жодного немає. І от людина духовно красива, наповнена всією ніжністю, любов'ю, теплотою, ніколи не буде так поводитись демонстративно перед іншим. Навпаки, всі її слова, вчинки, діла будуть скеровані на повагу, на гідність. Бо це якраз ті чесноти, які людина пропагує іншим. В книзі Псалмів сказано: спасешся ти, біля тебе спасуться тисячі. Тобто, коли ти будеш давати людям оцю свою ніжність, тепло, коли ти будеш людям показувати справжню красу через свої чесноти, то люди будуть тягнутися до цього. Люди будуть хотіти цього. Люди самі будуть наповнюватися цим і усвідомляти, що є справжньою красою цього світу. Знаєте, мене лякають жінки і чоловіки, які, е, як би це сказати правильно, втручаються у власне тіло І кажуть, що я хочу бути красивішим. Так, коли людина має надмірну вагу, чи має якусь таку фізіологічну ваду, яку можна виправити. Людина старається виправляти правильно. А коли ти є нормальний, коли жінки збільшують собі губи чи груди, чи ще якісь роблять пластичні операції, коли чоловіки, знаєте, ходячи в спортзал, дбаючи про своє фізичне здоров'я, починають себе розкачувати, знаєте, до неймовірних розмірів. В якийсь один момент припиняється робити, перетворюється на шарики. Як на мене, коли люди отак от через показовість свого тіла, вони виявляють свою пустоту. Не маючи що показати зсередини, вони хизуються зовнішнім світом. А що таке зовнішній світ? Це мильна бульбашка, яка в один момент може луснути і нічого не буде. Тож маємо дбати про свою красу. Але наша краса починається із наших чеснот, з наповнення нашого серця і душі. Якщо це є любов, якщо є це теплота, ніжність, доброта, турботливість, тоді така людина завжди буде привабливою, така людина завжди буде красивою. Це буде така людина, до якої завжди хочуть горнутися і хочуть з нею бути поруч. Тож дбаймо про справжню красу, а наше тіло – це просто видима ознака глибокої і неймовірної краси нашого серця і душі. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, <clears throat> медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!